Модератор з образотворчого мистецтва Денисюк Лілія Федорівна.
Доброго дня всім присутнім. Я
Далі і коротко, зразу пропозиції.
Дякую. Добре, дякую. Насправді, в цілому програма оцінена як конструктивна, така, що вимагає якнайменше таких якихось кардинальних змін. Єдине, за рахунок чого пропонувалося розвантажити дітей, це додати їм ще одну годину. Не одну на тиждень, а дві. І друге, забрати. Це я озвучую те, що я маю як інформацію. І друге, на що послалися наші коментатори, наші дописувачі, це те, що на уроках з образотворчого діти повинні осягнути надзвичайно велику кількість теоретичного матеріалу, замість того, щоб віддати цю левову частку на практичну роботу, на емоційне розвантаження. Тобто під час того, коли дитина працює, вона розвантажується емоційно. Це і кольоротерапія, і арт-терапія, і знайомство з різними техніками, і графічні якісь навички, моторики руки і так далі. Тобто йде пропозиція максимально упростити теорію до просто вживання її в повсякденному ну, вживанні на уроках для того, щоб дитина розуміла, про що йде мова, але це не було обов'язковим до заучування якихось термінів чи понять. От. І третє, на що рекомендувалося, ну, так максимально звернути увагу, щоб не дублювалися теми з образотворчого і з трудового навчання. От. Ну так, це так кардинально все.
Дякую, Лілія Федорівна, за лаконічність. Так.